Мої вітання! Сьогодні я готую неймовірно смачний та дуже легкий у приготуванні крем-суп із кабачків. Цей суп має вершковий смак, неймовірно гарно поєднується з зеленню та сухариками, дуже смачно виглядає на вашому столі і його обожнюють навіть дітки, тому що він дуже смачний та корисний. Для приготування нам потрібна морква, цибуля, кабачок та картопля. Всі овочі я гарно вимила та начистила. Також суп-пюре завжди подають із сухариками. Сухарики я готую сама, для цього я подрібнюю хліб. Краще, щоб він був вчорашній, але сьогодні в мене такого не знайшлось, тому готую із свіжого. Нарізаний хліб викладаю на деко, застелене пергаментом, додаю трішки олії, також додаю буквально пів чайної ложки будь-яких улюблених приправ, немає різниці, які вони будуть, ті, які ви полюбляєте. Гарненько перемішую, відправляю їх до духовки та при температурі сто вісімдесят градусів запікаю їх десять хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по духовці, вони мають стати ось такі злегка золотаві. Сухарики готові, що ж, перейдемо до приготування супу. Цибулина моя має вагу сто грам, я її нарізаю на середні кубики. Дуже дрібно нарізати немає сенсу, так як все рівно цей суп буде подрібнюватись. Тому я нарізаю на ось такі середні кубики, також на середні кубики я нарізаю моркву, звичайно, за бажанням можна її і натерти, але мені швидше та простіше нарізати. Нарізала моркву, цибулю, беру каструлю з товстим дном, вкладаю туди п'ятдесят грам вершкового масла, чекаю, поки воно розтопиться. Після відправляю сюди цибулю та на невеликому вогні обсмажую цибулю до легкої м'якості. Це дуже важливий момент, в цьому супі всі овочі мають бути злегка обсмаженими, не засмаженими. Також до цибулі я відправляю один зубок чеснику подрібненого. Коли цибулю обсмажила дві хвилинки, додаю моркву, також тепер все обсмажую разом. Вага моєї морквини, так як і цибулини, була сто грам. Поки смажаться овочі, я наріжу картоплю, в мене п'ятсот грам картоплі, нарізаю її також на середні кубики та відправляю її до овочів. Також на невеликому вогні обсмажую її декілька хвилин, обов'язково постійно помішуємо, щоб нічого не пригоріло. Поки смажиться картопля, беру кабачок, в мене кабачок молоденький, це також головне для цього супу. Молодий кабачок не треба очищати від шкуринки, не треба видаляти з нього насіння, його також треба порізати на величенькі кубики. Звичайно, якщо у вас є тільки старий кабачок, то почистіть його від шкуринки і від насіння, але краще все ж таки використовувати саме молоді кабачки. Вага мого кабачку чотириста грам. Нарізали кабачок, відправляємо їх до всіх овочів, гарненько перемішуємо і також тушкуємо декілька хвилин.
На цьому етапі до супу можна додати сіль та будь-які приправи за смаком. В мене одна чайна ложка солі, трішки гострого перцю та пів чайної ложки сушених овочів. Доливаю до овочів одну літру холодної води, гарненько все перемішую, накриваю кришкою та чекаю, поки суп закипить. Коли суп закипів, відправляю сюди один плавлений сирок. В мене це вершковий, сир має бути гарної якості, щоб він добре плавився. Додаю сто мілілітрів вершків, десять-п'ятнадцять відсотків, можна двадцять відсотків, які вам подобаються. Гарненько все перемішую та залишаю варитись на двадцять хвилин приблизно. Ви маєте орієнтуватись по картоплі. Картопля має стати м'якою. Звичайно, нарізаю свіжу зелень, в мене тут кріп, петрушка та зелений чесничок. Все подрібнила. За цей час вже зварилась картопля в супі, вона стала м'яка і суп майже готовий. Обов'язково спробуйте його на смак, якщо не вистачає солі, то додайте ще. Відправляємо сюди зелень, проварюємо буквально одну хвилинку та, не вимикаючи вогонь, беремо погружний блендер і пробиваємо всю масу через нього. Можна подрібнити все до стану пюре, можна залишити невеличкі шматочки, тут вже дивіться по своєму смаку. Після того, як подрібнили, проварюємо буквально одну хвилинку і все, суп готовий, можна розсипати його по тарілочкам та ласувати цим неймовірно смачним весняним супом. Як завжди, дякую вам за увагу, бажаю вам смачного. Якщо не складно, підтримайте відео лайком та напишіть коментарі.